Всім привіт! Хто там був правий? Пішли коси. Коси пішли, ну не знаю там. Я думаю, що одну косу знімати буде не цікаво. Давайте я вам в один ролик запхаю хоча б мінімум три коси, які там випадки ремонту і тому подібне, що, що буду ремонтувати. І то. Хоч і в мене є там тих багато роликів, ну повірте, кожна коса це ексклюзив. В кожній косі все по-різному, нема, що постійно однаково там карбюратор, карбюратор, ні. Там поршнева, карбюратор, сальники, ну, всякі нюанси бувають. Так що буде коса, кому не цікаво, зразу виключаємо, чи перемотуємо, чи переходимо далі. Кого цікавить коса, дивимося, наблюдаємо, як не наблюдаємо, не наблюдаємо, а спостерігаємо, дивимося, як це все буде відбуватися. В кожній косі це, ну, кому цікавить коса. І не пишіть там, а всякі-всякі дурниці. Ви подивіться, які тут тюні. На гайці. Ну, щоб тобі замінити свічку, які тобі треба маніпуляції зробити. Піти, знайти плоскогубці, ключик на вісім, відкрутити. Е, проблема з косою душиться. Зараз будемо вичисляти, що, куди, як, які проблеми. Бо <clears throat> є технічні нюанси, неможливо все знімати. Так, дивіться, що я вже розібрав. Прокладка тріснута на двоє. Е, патрубок тут вже вилізло. <clears throat> Туди він прикручується. А я думаю, ви побачите. Коротше. Вже кусок металу вилізло. <clears throat> І тут вже виходить шпара. <clears throat> Він вже буде душитися. І що я хочу зробити? Тут дроту вже не вистачає. Ми зараз знімаємо верхню частину. Зараз подивимося, в який бік стоїть катушка. І ми можемо зараз спробувати обернути катушку в другий бік і продовжити дріт. Але треба перше подивитися, може там вже катушка і обернута. Ну ні. Ми зараз обертаємо катушку сюди ближче, і нам дроту вистачить, щоб поставити нормальну фаєчку. Ну, зробити все так, як має бути, як по заводі було. Е, з поршневою тут у нас дивимося так, через, як то кажуть, операційну дірочку. З поршневою все добре, я думаю, тут просто отут проблема. Тут не пристає добре, поміняємо патрубок. А, фільтра повітряного не було. Поставимо, помиємо. І зробимо зараз цим всім порядок. А тут, от воно, бачите, воно не пристає, тут така шпара, ну як воно буде робити? Міняємо патрубок і заводимо, показуємо, що далі буде. Так, шановні підписники, е- все зробив для того, щоб зараз йти заводити. Підкачка, підкачали бензину, бензина дуже гарно вертається назад, без бульбашок, все це, це перший признак, що все буде добре. Замінив я мембранки. Чому я міняю мембранки? Бо тому що ось е, ця мембранка, вона, е, як то кажуть, в одному положенні може стати, і голка заклинить, і воно буде текти. От. А вона має бути рівненько. От зараз я вигну догори, вона догори стоїть. Це треба перший признак, що її треба замінити.
Прокладочку замінили. Е, поставили, викинули цей дротик, що був. Я просто що зробив? Це обернув катушку другим боком, дріт здовж, ну, зробив все довше і все, і тепер вистачає, тепер буде все добре. Не треба доштуковувати, деколи я беру, допаюю кусок дроту. Ну, зараз це менше обійшлося. І патрубок, бачите, він виліз. Воно вже, ну, його можна затиснути, але він все одно вилізе, коли ви затягнете. Він не коштує великих грошей, блін. тридцять гривень. Копійки. Міняємо. І ще буду фільтр теж ставити, фільтра взагалі не було. Але перед тим, йдемо заведемо, попробуємо погазую. Хочу вам показати, як вона буде заводитися, як вона буде газувати. Покажу вам в дверях, немає я камери. Я собі тако сидів, думав, може я прив'язав якийсь монобанк чи що. Може би ви мені скинулися на якусь маленьку камеру таку, я би собі чіпив на груди, я би все знімав. Ну подивимося, може таке зроблю. Напишіть, що ви думаєте про таку ідею. Ну, всім скидають гроші, що мені і не скинуть пару рублів. Заводимо, дивимося. Ну все чудово. Ви бачили, ви чули. Ну, бачите, не бачили, але ви чули по-любому, як вона працювала. Так що, як то кажуть, перша готова. Зачіпаю зараз ще повітряний фільтр. Ось. Закладаємо його, він же пропитаний в маслі, готовий до використання. Тут ще, мені здається, мала бути така пластмасова вставочка, але тут нема нічого. Це неодноразово розбиралося і загубилося. Ну, я думаю, без цього теж буде робити. Нічого воно йому там не пошкодить. Воно, типа, щоб часом куски фільтри не залетіли, чи що. Не знаю. Ну, о, ось така то, ось такий відосик по цій косі. Як то кажуть, перша є. Буде чотири відео. Ну, я постараюсь запхати чотири, ні, буде три або чотири. Ну, одна-дві нема смисла знімати. Маленький ролик, а так декілька та й буде час переглянути. Е, беремо наступну. Так, наступний. Рібер. Е, така січкарня, не знаю, компресія є, що з ним без поняття. Навіть не записав, що, що йому бракує. Значить, не мав як. Розбираємо, дивимося. Скорше всього, що теж, певно, душиться, чи щось там не заводиться, чи що, не знаю. Розбираємо. По ходу розбираємося, вже дивимося, що він хоче. Тут хоча б вже фільтр є, тут вже хоча б щось є. Так, що ми бачимо? Шланги будемо міняти, вони задубіли. Тут трошки цього все треба розмотати, певно, що. Хомутиками стягнемо, бо ізолента це, це добре. Але воно не дає можливість далі відійти, ну, відсунути карбюратор. Ми дамо хомутики є. О, бачите, тепер воно гарно собі посунулося. Далі до чого ми дивимося? Патрубок у нас як себе почуває? Не рухається, не рухається. Дивимося до свічки. Свічка нам багато про що зараз каже. Що там, як там. Дивимося, як там поршньова зразу. Так, свічка в робочому вигляді. І дивимося всередину, що там у нас відбувається. Так, тут менш більш ніби нормально, видно я нагар. Але задирів, перегрівів. Вон там якась вм'ятина така. Це кришка мішає. Є такі мінімальні задирчики. Під горою якісь більші такі, не знаю чому так. Ну, не критично. Що з ним не так? Так, тут все добре. Навіть не знаю, що то робити, що розбирати, дивитися. Ага. Патрубок у нас тут не дуже гарному стані. Ну, легко відкрутилося, без проблем. Патрубок ми поправимо, заберемо пильничком, поправимо ті нерівності. На що жаліємося? Пане тример? Ну, я не записав. Скорше всього, що треба дивитися карбюратор і шланги міняти, бензину другу залити і пробувати заводити. Так і робимо. Чищу карбюратор, зараз поставлю нормальну патрубок на прокладки свіжі, поправлю його. Помиємо так само тут все.
І будемо пробувати заводити. Подивимося, що він нам скаже. Так, витягнув фільтр шлангами. І тут така ситуація, яка дуже стається дуже часто. Відлітає нижня частина фільтра. Вона десь там всередині. Зараз попробую її зловити, вам показати. О, є він. Відлітає нижня частина і все сміття летить в карбюратор. І він після того перестає взагалі робити або душиться. Так, щоб вам показати, ось, воно було тут. Воно звідти вилетіло, від того, що він там о, кожен раз бився, бився і воно вилетіло. І все, і нижня частина, і рахуйте, все сміття, все, ну, якби з фільтра пішло всередину. Так що, я думаю, певно, що воно душиться. Будемо зараз це все поправляти, чистити, мити карбюратор. І більш за всього, я думаю, що сіточка забита. Ну, сіточку ви знаєте, що за сіточка. Хто дивиться це відео, той розуміє, що таке тример і як з ним боротися. Так, план дій. Миємо, дивимося до того. Ну, це по-любому в цьому проблема. Так, рибера перебрали. Не тут не так все легко вийшло. Патрубок я теж замінив, бо він дуже скривлений. Що тут, що тут він скривлений. Я трошки думав, порівняю, буде все окей. На жаль, так не виходить. Так само з карбюратором. Ось така штучка трісла. Ну, хто дивиться, хто знає, то знає, де вона знаходиться. Е, мембранки поміняв, прокладочки поставив, бензину, шланги, все стандарт, все переважно всіх однакові поломки. Зараз закручую свічку і йду пробувати заводити. Подивимося, заведеться, не заведеться. Ну, так собі. О, попустило. Нарешті пішло нормальна підкачка. Не хотіло зразу качати, трошки постояло. І тепер вже гарно качає, все супер. Зараз йдемо заводити, пробувати. Що вона скаже? Сіточка була забита дуже сильно, повірте на слово. Опа. Все. Йдемо заводимо, тестимо, газуємо, крутимо, підрегульовуємо, щоб було все добре з подачею. Так, коротше, не заводиться, ви знаєте. Так, а ніби ручку вириває з рук назад. Зараз що я зроблю, заміню свічку. Нарисувалася нова проблема.
Немає іскри? Через раз б'є. Щось проблеми з... Я від'єднав дроти, щоб від'єднати ручку, кнопку. Ні, то десь на катушці. Так що ще є плюс, ще одне. Шукаємо, знімаємо катушку, дивимося. Іскру знайдено! Дивіться, яка гарна іскра. Дротик протерло до магніта, хтось тут був, загнули. І дротик торкався до маси, і воно ніби відсікло іскру. Ми зараз тут все поправимо, все хомутиком затягнемо. Закриємо всі частини, щоб воно тут було все добре. Зафіксуємо зараз якось тут хомутиком, і воно буде все стояти. Фіксуємо, збираємо і йдемо пробувати заводити ще раз. Так, йдемо заводимо. Регулюємо, газуємо. Супер! Все працює, все заводиться, все газує, все, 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 все. Що мені треба було зробити, воно все, все зробилося. Відрегулював, все, розвиваю обороти. Е- закладаємо фільтр повітряний і можна все віддавати. Як то кажуть. І ось такий рібер профі Готовченко. І беремося зразу за наступну. Наступна. Наступна у нас Craftec G S сім сім сім. Коротше, тут цікавіше буде, не заводиться. Так і записано. Я думаю, що тут, певно, що проблема з поршневою. Компресії мало що є. Але може бути сороківка і тому така маленька компресія. Ну, зараз ми це все побачимо. Так, фонарик.
Світи. Так, так в нас і є. У нас взагалі закінчилась поршнева, можна сказати. Пішли задири, виробітка, вже алюміній видно, ямами так, плямами по цілому циліндрі, на вихлопі там взагалі кругом все побіліло, і задир є, і на горі. Є теж така алюмінієва. Збираємо, розбираємо це все, скидаємо. Покажу вам детальніше. Ну, я знаю, що ви вже бачили це неодноразово, як закінчується поршнева. Це коли закінчується хром, і вже йде алюміній, сам корпус циліндра. Ну, куди вже? Воно зробило виробітку там, і воно там пускає, і тому нема ні сили, ні заводиться, ні тяжко заводиться, треба разів з п'ятдесят шарнути. Так що розбираємо, дістаємо ту поршневу і вже так по ходу будемо дивитися, може ще щось по дорозі, як то кажуть, побачимо, знайдемо. Ну, переважно ще десь щось та й покажеться. Добре, розбираємо. Так, розібрали. І от що у нас тут. Циліндр. Навіть не знаю, як вам показати, щоб вам було видно. Я думаю, так буде видно. Яка вже біла пляма на вихлопній там. От там всередині. О, бачите, як там все чорне, а там біле. І таке саме під горою у нас. Це вже закінчилась поршнева, називається. Хром. Ставимо нову поршневу, появиться сила, заводка, все буде. Міняємо шланги, нові ставимо. Це ще, певно, рідні, не знаю. Ще такі якісні, гарні. Фільтр ще, певно, рідний. Не мінявся. І всім, кому я ставлю, ще плюс. Просять, не просять, але я ставлю. Це аби на... не міняти бак знизу. Ставлю захист на чотири кріплення. Що переважно ти коли заводиш, ти косу тримаєш, або кидаєш, або ставиш, або вона впала нечайно. Ну вона впаде хоча б на захист, а не на бак. Ну, бо це пластмасові ці штучки, це так. Я навіть не знаю, що воно там захищає, але я думаю, що воно нічого не захищає. Переважно потім тріскають вуха і бак викидаєш. Для чого це? Я всім ставлю, хто в мене ремонтує, я всім ставлю. Ось такий захист металічний. М-м, так, і ось така штука. Закладаю, це все, що там закладається, не... як це все є детальніше відео, ми показуємо з грубшого. Так, щоб декілька косів ввійшло в одне відео. Наголошую. Так, збираю і показую, як її завожу. Так, все зібрано, все гарно. Як вам мій новий лук? Що ти? Лайки, лайки, як то кажуть. Все, тепер той, що там казав, каже, купи нормальний костюм. Дивись, який я купив свій костюм, пацик. Ладно, то все шуточки. Йдемо заводимо, газуємо, пробуємо.
Все чітко. Трошки так якось не робить, непонятно, але я думаю, що втреться, вкатається і буде все чудово. Холостий робиться, ну, все буде чітко. Так що, хто у нас там? Крафтек, Германія Готовченко. Ось такий відосик. Думаю, ще одну, певно, що втиснем. Яку би тут взяти полегшу, щоб нам чотири штучки, якраз фоточки по кутиках, буде чотири тримера на раз. Шукаємо все і все. Фініш, віддаємо. Шукаємо наступну. І ось у нас четверта коса. Лишив на закуску самий топчик. Е, вибачте, що вже в розібраному виді нічого не показую, як то. Інформації ноль. Боже, які ви всі хочете тільки інформацію одну споживати. Я вам просто показую е, прості речі, не розказую толком, як там. Ніхто ніякої інформації з відео не взяв. Дурно подивився відео. Ай-яй-яй, одні одні жалоби. Дивіться. Е, це в нас не простий китаєць тример, це в нас тридцять восьмий він рахується. сорок третій чи як там, от прокладки взагалі пише сорок три. Ну взагалі на нього там тридцять восьмий його рахують, так ніби.
Хто то такий? Зараз ще попробуємо знати може. Б Ц триста п'ять. Що це таке, не знаю.
Коротше, така коса. Патрубок, е, його поплавило. Він от його так настільки поплавило, що ну просто, він вже давно не пристає, я коли скинув, пів прокладки вже не було. У мене є прокладочки, є новий патрубок. Поміняємо зараз шланги, вони вже такі, як патики зробилися. Миємо чистим карбюратор і зараз будемо пробувати заводити. Вибачайте, що показую не спочатку. Ну, трохи не завжди є можливість все показати. Поршньова ніби менш-більш нормальна, задирів нема, нічого такого нема. У нас просто проблема в тому, що підтягує повітря тут на патрубку. Зараз ми це все забираємо. Ті лишні всякі Шпарочки. Ставимо на фіксатор болтики, щоб воно не відкрутилося, щоб воно трималося, не рухалося, бо він може відкрутитися, рухатись і роз'їсти прокладку ту. І почне газувати, почнете крутити карбюратор, регулювати, а воно не буде, ну, спочатку воно піддасться регулюватися, а далі воно вже не буде регулюватися. Воно вже буде само газувало, буде глохло, душилося, буде таке відбуватися незрозуміле, що це таке з твоєю косою робиться. От через цю прокладочку може такі речі відбуватися. Ніби все окей, ну і ніби і не окей. Ось така штука. Так що збираємо, чекаю, коли підсохне фіксатор. За той час якраз помиємо, почистимо карбюратор. Так, тут треба піднести трошки догори цю кришку, бо є ризик пошкодити прокладку. Захист трошки догори піднімемо. А так то коса нормальна. Так, є, є. Ага, піднесли. Так, притуляємо і закручуємо впритик. А так, все решта таке саме, як всіх, нічого такого надзвичайного. Менший поршень, менший карбюратор, ну все менше. Як там, молодший брат. Китайця ходового того сорок третього, чи який там сорок четвертого, сорокового. Окей, збираємо, робимо, показую вже результати, як вона працює, газує і тому подібне. Так, вияснилося, що це тридцять шоста. Поміняв я патрубок, мембранки, не знаю, на чому я там закінчив знімати. Ремкомплект карбюратора, шланги. І що ж я вам можу сказати? Йдемо пробуємо заводити. Дивимося, як вона зараз заведеться. І чи треба буде щось регулювати, чи ні. Ну я думаю, що так. Ага, і бензини залити треба. Заливаємо бензини. Бо без бензину, як то кажуть, робити воно не буде. Короб тут такий вже теж такий не дуже. Як то не дуже хорошої якості. Заливаємо бензин свіжого. Так, цього перевірити нам достатньо буде. Все падає з рук. То вже другий день, аби хто тако питав. <clears throat> Тому не знаю, на чому закінчу вчора знімати. Так, йдемо заводимо. Так, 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 так. Беремо отверточку. Малесеньку. Щось її не наблюдаємо. Так. Найшов. Йдемо крутим, регулюємо.
Коротше, карбюратор не затягує. Що за фігня? Карбюратор не затягує бензину. <clears throat> Розбираємося, виясняємо. Замінив нижню частину підкачку, ось цю пимпочку, і все, і почало качати. І все. Бензина вертається, все так як має бути. Ну все чудово. Закладаємо, пробуємо далі заводити. Дубль два. Пробуємо. Чітко. Коротше, не хотіла заводитися, відкрутив е, один оборот на подачу бензину, і вона завелася. Не хватало їй бензину. Ось цей болтик я покрутив, і вона зразу завелася. Не вистачало просто бензину. Ну все, збираємо докупи. Ось на цій прекрасній косі і ми і закінчимо цей, е, як то кажуть, збірник е, цих пару косів, яких я зробив. Надіюся, може хтось щось, когось якийсь той похожий випадок і попадеться. Так що гарно дякую за перегляд. Печемо далі, до наступних. Думаю, може щось далі буде цікаво. Всім до зустрічі!